Подорож до країни лікарських рослин. Ось чудовий казковий ліс, де живуть різні тваринки. В землі вирили нірки кроти та миші. Десь під кущиком зачаїлися зайченята, а по сусідству мешкають ведмеді, лисиці та вовки. А на деревах весело вистрибували білочки, куниці, та скрізь було чути щебетання птахів, бо жили вони дружно, разом господарювали та влаштовували свята. А ось тільки лев та сова постійно сперечалися, ніяк не могли визначити, хто з них краще розуміється на лікарських рослинах, хто гідний звання мудрий цілитель лісу. Вирішили проголосувати. І виявилося, що лев отримав більше голосів, ніж сова. Звичайно, лев зрадів, що має таке гучне звання мудрий цілитель лісу. А сова сказала:
Ви мене іще згадаєте, бо знадобиться вам моя порада.
Та й полетіла. А лев розпочав прийом. Всі хворі звірята поспішили за допомогою. У білочки болить горличко, зайченя зовсім погано бачить, бо болять оченята, а вовченя взагалі марить, бо підвищилася температура. А ось лисеня, яке впало з гірки і поранило собі лапку. Ох, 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 а ведмежатко з'їло цілу діжечку меду, і тепер в нього дуже болять зубки. Всі малята плачуть та чекають допомоги. А лев розгубився, зовсім заплутався, як лікувати. На щастя, неподалік пролітала сова. Побачила це і поспішила на допомогу. Сова була розумною та знала цілющі властивості рослин і як різні квіточки та листочки можуть допомогти одужати. Послухайте й ви, дітки.
Біля стежок, на широких зелених луках раннього літа цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками.
Сім'я кульбабки зібране в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітрі легке сім'я. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої голівки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюстки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабок. Сходить сонце, квіти розкриваються. Кульбабка дуже корисна рослина. Наприклад, з молодого листя і стебел кульбабки роблять смачний салат. А з квіточок цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення.
До речі, а ще кульбабку використовують для лікування печінки та шлунку.
Подорожник – це рослина, у якої широкі, гладкі, з рівними або хвилястими краями яскраво-зеленого кольору листя. Завдяки своїм міцним жилам листя не ламаються. Вони завжди зібрані біля кореня в великий пучок, сидять на коротких ламких черешках. Ця рослина цвіте все літо. Під час цвітіння вона викидає високі голі й прямі стебла, квітконоси. Зверху квітконос закінчується густим колоском з дуже дрібними квіточками. Подорожник – це лікарська рослина, яка допоможе спинити кров. А росте вона недалеко дороги, щоб люди, яким потрібна допомога, могли її легко знайти. Тому вона так і називається – подорожник.
Любі мої дітки, а ось ще декілька рослин, які часто використовують у сучасній медицині. Шавлія – це натуральний засіб від кашлю та застуди. Добре загоює ранки, бо гарний антисептик. Тому лисеня може полікувати свою лапку. А ще чай із шавлії знижує температуру. Отже, і вовченя може полікуватися.
А ці гарні квіточки лікують все, бо мають протизапальну дію. Це ромашка лікарська. Чай з ромашки заспокійливий і на смак дуже приємний. Любий друже, бережи природу, вивчай природу, і вона тобі стане в пригоді.